Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз знову коротко про головне. Вже 3 дні підряд росіяни постійно обстрілюють Одесу балістичними ракетами. Що ж відбувається? Що ж відбувалося саме минулої ночі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, росіяни, схоже, на початку травня, у кінці квітня 2024 року взяли на мету якось якнайбільше зруйнувати те місто, Одесу, яку вони самі називають "русским городом". І саме тому росіяни стріляють балістичними ракетами по тому місту, яке вважають "русским городом". Хай вони так роблять із своєю Москвою. Але що ж було? Напередодні 1 травня приблизно о 21:55 в Одесі пролунала повітряна тривога. І буквально за 3-4 хвилини почалися дуже сильні вибухи, пара вибухів, і повідомлялося перед цим про виліт балістичних ракет із території окупованого Криму. Майже відразу після цього стало відомо про дуже сильну пожежу. Вибухи було чутно у центрі міста не так сильно, як позаминулої ночі. І деякі телеграм-канали теж майже відразу почали публікувати фото і відео цієї пожежі, тобто фактично давати росіянам інформацію про локацію влучення ракети. Десь за годину після вибухів голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер заявив, що місто зазнало атаки балістичними ракетами, і на той момент було відомо про приблизно 13 постраждалих і про сильну пожежу. Згодом вже компанія «Нова пошта» повідомила сама, що було уражено її сортувальний термінал у Київському районі Одеси. На щастя, ніхто не загинув, тому що всі співробітники встигли сховатися. За більш уточненими даними, постраждало 14 людей, загиблих немає, ще раз підкреслю. І майже до ранку йшла боротьба із вогнем. Ми зараз бачимо, як це відбувалося, і бачимо, як саме був приліт. І всі ці удари, вони ще раз стають перед нами, ще раз вони актуалізують проблему посилення саме системи протиповітряної оборони в Одесі для того, щоб захищати місто від атак саме балістичними ракетами. Тому що росіяни стріляють балістикою лише тому, що саме зараз і саме тут балістичним ракетам немає чого протистояти. Також зауважимо, що за пару годин до цього ракетного удару було збито над морем на підльоті до Одеси російський розвідувальний дрон, а потім приблизно через півгодини після ракетного удару була ще одна повітряна тривога, пов'язана або з атакою дронів камікадзе типу «Шахед» у бік Одеси Чорноморська з моря, або з появою розвідувальних дронів. Все, що летіло з цих дронів, все було збито. Ми будемо стежити далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!